Новий модний салат із баклажанів, а в мене ще й свої з городу. Біленькі. Треба їх нарізати кубиком. Цибульку теж нарізаю кубиком. Порізали дві цибулинки, дві морквинки, натираємо на крупну терку. Баклажанчики смажимо на соняшниковій олії. Сіль, перець на смак. Готові? Я їх беру отак. І просто отак в тарілку. Буде перший шар. Ще й не підгоріли. Долью олії і посмажу моркву з цибулею. На цій же сковороді мить не треба. У майонез вичавлюємо два зубчики чеснику. До речі, хтось е, прямо сюди вичавлює, коли смажить баклажанчики. Змішуємо майонез з чесничком і на наш перший шар баклажанчиків. Другий шар. І знову шар майонезу. На крупну тертушку натираємо яйця. Посипаємо наш салатик. Два яйця, два сирка плавлених. У мене дружба. Теж на крупну терку. Я їх підморозила, і вони в мене гарно натираються. Морозилку поклала. І отак. Майонезу не треба. Просто так наверх сирочки. Фінальний штрих. Смакуємо.
Наче з м'ясом. М-м. Ням-ням.